Так, всім привіт! Сьогодні хочу відзняти посилочку. Замовила своїй дитині курточку міжсезонна на сайті marakas. Зараз будемо дивитися. На флісі. Так, у нас ріст 92, замовляла все по росту 92 на тому сайті, бо там розповідається, знімала заміри, бо там все йде по сітці замірів, розповідає, скільки, що, як. Будемо <laughs> перевіряти, ок чи не ок. Так, курточка в нас не промокаема. Такий матеріал. Так, дивимось. Ну так, така класна. Я вам скажу, матеріал класний. Так, такий замочок. Кармашки, і вона, типу, удлінена. Зараз будемо міряти. Так, такі у нас манжетики, резиночки. Капюшон. О, до речі, капюшон класний. Як і говорилося в описі, утеплений на флісі. Так, і там ще повинні і руки, ну, повністю вся бути утеплена. Вона йде, типу, як вітровка, утеплена на флісі. Ну, якраз класна така, да. Ой, клас, взагалі бомба. Так, рукава, як і обіцяли, теж у нас ідуть на флісі. Так, що я вам хочу сказати? Всередині цієї вітровки немає наповнювача ніякого. Просто іде утеплювач фліс. І ось така непромокаєма така тканина. Дуже класна. Супер. Дійсно супер. Так, курточка взагалі коштувала в нас 790, але по знижці, так як я її забрала останню, <laughs> мені її віддали за 390 взагалі. Супер. Дякую за знижку, мені дуже сподобалось. <laughs> Клас. За такі гроші куртка взагалі бомба. До речі, класний сайт marakas. Якщо хочете, то заходьте, <laughs> дивіться, там дійсно речі, якщо щось залишилося по одному розміру, віддають взагалі за безцінь. А речі класні. Це наша перша річ звідти, але мені вже подобається. Так, ось навіть у нас є, щоб такі, бачите, штуки, бо я налапала, можна робити менший капюшончик. Супер. Затягувати. Отак, що тут нам ще поклали? О, прикольно, дитячі наклейки в подарунок. Приємненько. І чек в чекові. Взагалі ця курточка коштувала 650, знижку зробили і за 390 віддали, так як один. Ну, взагалі класно.
Супер. Мені подобається. Дякую за подаруночок. Куртка класна. Ага, ще рекомендації по догляду за одягом. При якій температурі прати. Угу. Ну, супер. Курточка прикольна. Зараз спробую на свою малявку її натягнути і сказати, чи дійсно розмір підходить, чи не підходить. Спробую зробити фотку. Але не обіцяю. Ну, куртка класна. Фотку скину після цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячна. Всім па-па!